Добрий день, малята! Ми сьогодні ознайомимось із однією з професій. Він людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, всі мікстури. Діти, про кого розповів цей віршик? Так, про лікаря. Ви знаєте, чим займаються лікарі? А хотілося би дізнатися більше про професію лікаря. Тоді ми вирушимо в уявлену мандрівку туди, де працюють багато різних лікарів, до поліклініки. Поліклініка – це медичний заклад, де працюють усі лікарі. Відомо, що справа лікаря піклуватися про здоров'я дорослих і дітей. Але є такий лікар, що лікує виключно маленьких пацієнтів. Це дитячий лікар або педіатр. Педіатр все про дитячі хвороби знає. Хворим діткам одужати допомагає. Кожного хлопчика чи дівчинку він послухає, як лікуватися скаже. Поруч із кабінетом педіатра є ще один кабінет. В ньому працює зубний лікар або стоматолог. Що лікує зубний лікар? Так, зуби. Далі знаходиться кабінет лікаря, який лікує зір. Його називають окуліст. Щоб перевірити зір у діток, лікар показує таблицю з малюнками або літери. По цьому і визначає, який у дитини зір – добрий чи поганий. Часто, коли ми застужені, нас турбує біль у горлі, нежить та запалення вуха. Лікувати вуха, ніс та горла – справа лікаря-отоларинголога. Його називають лор. Для цього лікаря є різні інструменти. Зараз з вами пограємо в гру «Хто вилікує ляльку?». Ось у мене є лялька Зоя, яка занедужала і звернулася у поліклініку. У Зої заболів зуб. Який лікар вилікує Зою? Так, стоматолог. Зоя застудила вушка. До якого лікаря їй слід звернутися? До лора.
В Зої нежить і висока температура. В чий кабінет їй слід йти? Так, в кабінет педіатра. В око Зої потрапила порошина. Який лікар допоможе ляльці? Так, окуліст. Чи згодні ви з тим, дітки, що лікар дуже важлива професія? Чи може лікар бути злим і байдужим? Ні. Справжній лікар має бути добрим, розумним, дбайливим, привітним, чуйним. Що робить лікар? Лікує, оглядає хворих, піклується про хворих, допомагає одужати. Щодня лікарі працюють, допомагають хворим одужати, побороти недуги. А наша мандрівка добігає кінця. З чиєю професією сьогодні ми познайомились? Так, з професією лікаря. Дітки, а я вам бажаю бути здоровими і веселими.